Залетіла ось така бюджеточка, ноутбучок H P Pavilion п'ятнадцять цілих шість десятих дюймів, жодних дефектів немає, по корпусу все ідеально, майже як новий, навіть потертостей немає. Е, підсвіточка клавіатури е, зеленим кольором, ось так виглядає красиво. Ноутбук вмикається дуже швидко завдяки N V M E-шечки. Буквально секундочка, ноутбук увімкнувся. По характеристикам у нас тут i сім сім H Q, чотири ядра, вісім потоків, базова частота аж два і вісім герца. Так, два і вісім герца, ось. чотири ядра, вісім потоків, шістнадцять гіг оперативки D D R чотири, базова частота три тисячі двісті, S S D-шничок N V M E двісті п'ятдесят шість гігабайт і в додачу жорсткий диск на терабайт. Відеокарточка в нас тут саме вкусненьке, бюджетненьке, десять п'ятдесят Ti на чотири гіга. Тобто можна пограти в якісь е, ігрушечки по типу C S G O, C S два точніше наразі, танки, G T A п'ять, це все для нього буде абсолютно адекватним з F P S. Так, давайте проведемо тести в, на ютубчику, запустимо якийсь чотири ка, подивимося, що в нього по звуку. Так, інтернет у нас, на жаль, не супер швидкий, але я думаю, нам цього буде достатньо. Так, чотири ка. Змінити мову чотири ка. Так, одразу прошу пробачення за рекламу. На жаль, не можу на це ніяк вплинути. Звук додаю на всю. По матриці також жодних дефектів немає, як бачите, жодних засвітів, просто ідеальний по стану ноутбук. Тобто можна прям купувати на подарунок. Думаю, цього достатньо, щоб побачити, що ноутбук працює просто ідеально. Дуже гучний, до речі. Так, по портам у нас ось так. В принципі, все чудесно.